Привіт, привіт.
Кажи привіт. Всім привіт.
Всім привіт.
Їздили сьогодні в С М Т, зробили невеличку закупку, да?
Да.
Так, що ми взяли? Взяли у Форі бедра. Кілограм у нас коштує тінь. Настюнь, відійди, бо тінь падає на світло. Не фокусується. Скільки коштує? сто вісім гривень. Ціна, да? На сто тринадцять гривень. Кава.
Кофе.
Каву, олію. Олія двісті вісімдесят, кава сто вісімдесят.
Кофе. Подивись. Зараз налью.
Це ми брали, а вівсяні пластівці, це ми брали на складі. Так, туалетний папір. вісім штучок по, по вісім гривень, кстати, туалетний папір. Три десятки яєць. Вони по сорок п'ять гривень. Макарони. Макарони то вообще капець. Ціна, конечно, зашкал. Оце в акції, по-моєму, спагетті оці я дивилася, п'ятдесят дев'ять гривень в акції. Коротше, ці, ці по сорок, по скільки?
Боже, ужас.
Оці по сорок, по сорок п'ять чи, не можна так робити. По сорок п'ять чи по сорок вісім, я вже не пам'ятаю. Ладно. Так, йогурт тридцять одна гривня.
Любимый.
Да, це тобі, Настюха. Майонез там осталось чуть пекінки, треба буде маленька пачечка за сімнадцять гривень. Так, творожки. Діти не маленькі, а до сих пор їдять такі творожки. Чотири штучки, вони, по-моєму, по тринадцять гривень. Настя, вистав цю олію на пол. Так, такі конвертики в Аврорі для крему, для висадки крему.
Привіт.
Такий кондитерський мішок. Пластівці. Дімон полюбляє з молоком в акції по сорок дев'ять гривень.
Мама.
А так вони коштують вісімдесят. А це по сорок дев'ять. Я вважаю, я думаю, не вважаю, думаю, що з-за того, що там такі упаковки були м'яті, того і оцінка така пішла. Так. Щось мені тут камері заважає. Так, і ще в пакеті у нас тут. Так, що ми ще взяли? Ага, тут кусок почерьовки.
Я тут буду давати.
Кусочок почерьовки. Це папа захотів. двісті сорок гривень кілограм. Ну, це так. Насмажимо картоплі. Почерьовку сьогодні такий лайтовий буде лайтова вечеря. Так, чай Мономах, бризги шампанського по шістдесят п'ять гривень.
Дві кукурузки теж брали на складі бабусина по тридцять п'ять гривень, дві штучки. Так, це на що? А, це гречка. На складі гречка була подорожча. Взяла по двадцять вісім гривень в іншому магазині. А, ну, Настюха, вийми мені, Аня, все. Ось така гречка. Тут нема кілограму, нуль дев'ять. Пересипемо. Ага, ще один чай. Тисяча і одна ніч. Також шістдесят п'ять гривень. У нас в селі вони по вісімдесят.
Грибочки мої улюблені, білі.
Грибочки. Печериці. Кілограм сто гривень. Думаю, надо брати.
Морковка.
Морква, да, закінчилась домашня морква. Прийшлось уже купляти домашню моркву. Домашньої моркви, домашньої моркви вже немає.
Ковбаска для бутербродика.
Приходиться вже купляти. Навіть в морозилці вже закінчилася. Так, ковбаска горіхова. Така вона недорога, двісті двадцять гривень кілограм. Піде і на піцу, і на бутерброд непогано. І вже купила, перший раз купила вже цибулю, тому що домашня також закінчилася. Там така малесенька пооставалася. Ось, купили цибульки. Так, купили дві вафлі, Діма дуже любить, з молочком.
Це вона?
Купили дві вафлі, потім купили таке печиво до кави. І так, з топленим, да, з топленим молочком.
А що покаже, це, це чи це?
<laughs> Давай сюди, це чи це. Так, а в Аврорі купили порошок, такий в капсулах мені дуже подобається, беру для е, постільної білизни. Скільки тут у нас? тринадцять, тринадцять капсул. сто сімдесят п'ять гривень. Нормально, була акція, прийшлось брати. О, трусіля Дімону. Це так. Так, ще взяли миюче.
Нічого.
Дві пляшки. Е, взяла таке з Супер Вош. Воно. А я ту пляшку викинула, щоб подивитися. Де ще одна така пляшка? Я дві брала пляшки. По тридцять вісім гривень, здається. Там чек має бути. Да, дві пляшки я взяла. Миючого нехай буде. Гель для душа з мочалкою. У мене вже цих мочалок можна все село перемити.
Співаю.
Шампунь.
Кстати, він мені дуже нравиться.
По-моєму, він двісті. Коротше, не дешево. Шампунь, блін.
Так, перчатки були по сім гривень. Скоро весна, скоро і дерева обрізати, і в грядки лізти. Так що треба потроху брати. Все, там більш нічого немає?
Угу. Чи я?
Не знаю, подивися. Так, по чому же ж ти? Зараз я гляну. По чому?
Ні, нічого.
А, по тридцять сім гривень цей миючий. По тридцять сім. Е, брала така ж сама упаковка, я не пам'ятаю, як він називається.
Нема нічого для тебе. Нема, да.
Сарма.
Не купив тобі нічого.
Чи не сарма?
Да, не купив.
То був по сорок п'ять.
Ні, ще є.
Цей. Так, а шампунь коштує сто вісімдесят дев'ять гривень. Був по двісті, а то і двісті з чимось. Короче, подешевів. Чи то? Да. В общем, нам цього вистачить. Поки така невеличка закупочка. Це не такі закупки, як ми робимо великі там. Це така на недільку по продуктам. Ось. Так, і купила ще собі блокнот для записів. Такий в Аврорі. сто дев'ятнадцять гривень. Були там і по дев'яносто гривень, але такі вузенькі. Я хотіла поширший, що буду сюди записувати сімейний бюджет. Так. І прийшла мені посилка з Аліекспресу. Ось така от для олії. Так, її би тут відкрити. Так, ось я відкрила. Така пляшечка. Тут компот! Тут отако нажимаєш і... Ну, спробуй. Компот, диви! Диви, знайшов куди упертися. Давай. Мені встать надо. Так, отака пляшечка. Щось за двадцять гривень чи за п'ятнадцять гривень я її замовляла. Спробую, як вона буде економити мені олію. <laughs> Ось. Ось така невелика закупка.
Так, я трошки порозгрібала пакети, щоб мені місце було. Хотіла підсумувати. Значить, получається дев'ятсот сімдесят дві гривні це Аврора. п'ятсот десять гривень це у нас Фора. чотириста шістдесят це у нас Океан. Ми там купляли яйця, цибулю, моркву і ковбаску горіхову. триста двадцять почерьовка. Ітого закупка обійшлася в дві тисячі двісті шістдесят дві гривні. Ну, десь я так на неділю і розраховую. Але ще є трохи запасу, то я думаю, що більше нам не потрібен буде у наступній закупці там шампунь, миючий порошок, бо він вже є. Ось, так що така от вийшла закупочка на дві тисячі двісті шістдесят дві гривні. Що ж, я буду <clears throat> розбиратися з м'язком, з грибочками. Напевно, стушую булгур і супчик зварю. А грибочки, напевно, підуть на випічку або на начинку до блинців. Добренько, до зустрічі!